Так, це Прип'ять. На жаль, зараз це виглядає як частина сучасної України. Правда, в сучасності набагато більше руйнувань. Ну, звичайно, старі згорівші машини, ця не згорівша, просто стара з розбитими вікнами. Так само і будівлі, вони покинуті, але не зруйновані. А як... О Боже. А якщо ми подивимось на міста України зараз, вони просто нахрін зруйновані. Частина Донбас.
У звільнення.
Але так само і в тилу. Так само і в тилу є місця, куди прилітає постійно і дуже багато. Так, ладно, схожу. Просто, щоб розважитись за сховком, я взагалі не люблю забирати сховки, збирати в сталкері. Особливо, коли мені всього вдосталь. Не бачу сенсу це, це робити. Ну, типу, збирати всі, всі підряд сховки, ні. Блін, що попав. Ай-яй-яй. Так, скільки у нас тут? вісімдесят вісім відсотків. Де є? Де мене встигли так побити? А, собаки, мабуть. Псі-собака, чи як вона називається. Я з нею бився ножом. <laughs> Блін, я, здається, не записав це. Було цікаво. <clears throat> О, дитячий садочок, типовий. Типовий дитячий садочок. Чи навіть школа. І садочок, якщо є оця е, майданчик, якщо є. Колись, в цьому чи не в цьому місці, е, я зустрівся з Зулусом е, в першій частині, чи в одній з перших, там їх три. Так, всередині ось тут, да? От якраз ось тут десь, мабуть, на другому поверсі. Ну, було б класно туди швиденько застрибнути, бо м, втомлює, втомлює сталкера це постійно ходити. Мене реально напрягає іноді. Ну, коли це стається, потрібно просто відключатися. Ай, так. Цей паркур вічний, постійний. Оп. Да, шкода, вибачте, графіка у мене не найкраща. Тіні на мінімальних стоять. Ану, до речі, цікаво подивитися тепер різницю. Графіка.
Якість затінення. А давай спробуємо епічно, наприклад. І продовжимо гру. Но воно все одно квадратне. Що саме стало епічним, мені важко зрозуміти. Стало ще гірше, мабуть. Так, налаштування. А якщо низько поставити просто. Ніфіга не змінилось, я, я не знаю. <laughs> Дуже дивно. Ух ти! Збільшений гаус-магазин. Easy. Так, все заберемо. Все, я забрав. А, чи є сенс тут далі лазити? Дружба. Так, дитсадок, дружба. Ось місце. Давай сюди сходимо. Цікаво. Тут просто закинути автобуси на дорозі. Типу перекрили. А, так, вихід. Можна, звичайно, на другий поверх сходити, ще щось знайти. Але я думаю, гаус магазину це куди краще. А, давай розрядимо. Гаус гармата. О! Ух ти. Чик-чик-чик. Це кнопочка Т. Не, стой, чел. Бек. Я хочу це. Окей. Він уже заряджений, сподіваюся. Так. Блін, а от щоб вийти звідси, потрібно, звичайно, обійти декілька кілометрів. Чому я не можу зламати це? Так. Е- прям такі жорстокі барикади. Ні, нам не сюди. Жорсткі барикади. Цей звук я в першому сталкері мені теж дуже подобалось. Там така більш лампова музика, чи як це можна сказати. Загальна гучність. Думаю, можна шістдесят зробити. А тут, тут звуки набагато крутіші, ефектніші. Так, я тут пройду.
Дуже страшні, атмосферні, три де, все таке. Так, де ж мені можна стрибнути зі з більше, скільки там, тридцять чи сто метрів для... Ага. Прикольно. Такс. Е, радіоактивні автівки. А, це не барикади. Чи барикади такі? Чи випадково виглядає як просто купа сміття. Ніхто тут боїв не проводив. Так. Ох ти ж, йо-моє, тут е, ці. Ух ти. Можливо, загроза. Зараз вони до мене прийдуть. Цікаво, вони бачать ліхтарик? Блін, не зрозуміло, де свої, де чужі. Ну серйозно. Хто це може бути? Ой. Щось звуки по по приближаються. Наближаються звуки. Так, хто це у нас? Псі собака. Блін, я не знаю, хто це. Це свій чи чужий? Опа, вони його вбили. Ось вона. Хорош. Люблю. Люблю це.
Справу зроблено.
Чел, що за справа зроблено? Куди ти біжиш? Стій, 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 це моє, моє, моє. Ти чо? Прикинь, ну я промахнувся. Блін, так а хто ж це був? Чуєш? От же ж я попався, так попався.
Отже ж я попався, так попався. Так хто це? Во- волівець якийсь військовий, військові тут теж є. Ага. Бункери. Блін, ну хто ти? Я не розумію. Так, коротше, побігли. Не реагує, не реагує. Ти хто? Ох, блін, треба було допомогти, і це значить свої якісь.
З якого питання?
Що тут у тебе є? Добре, бувай.
Не затримуйся.
Е, Чи <laughs> я побився з мобом реально за лут? О, збережено. Що?
Потенційна небезпека.
Де? Потенційна небезпека, хорош. Вони реально стали кращими. Куди ти стріляєш? Ух ти ж йо! Ти що наробив?
Висувається на позицію.
Блін, нащо я його на себе загрив? О, він повільніший. Блін, батон. Пацани, допоможіть.
Потрібне укриття. Припини.
Ах, хорош. Все, він одного вбив. Та ну-ну-ну. Ох, йо-моє. От і перевіримось. Чел, почекай, добре? Блін, промахнувся.
Так, це було зайве. Ух. Хорош. Славная охота. Е, вісімдесят п'ять. Та ну не гони. Ми ще від цього не відійшли. Блін, треба налаштувати клавіші. Де у мене... Е, сховайся, де ти? Кого ти побачив? А, собаки. Ну, з собаками розберешся. Так. Е, е, е. Мені потрібно поставити сюди водичку хоча б. Так, сюди я не можу потрапити. Шкода. Можливо, десь все-таки можу. Закинути наукове містечко, ка пе пе. М-да. О, відкрито. Можливо, з цього місця можна перейти в інші, до якогось підземного переходу. Так. Нічого не зрозуміло. Є на невеличкі припаси. Аптечка наукова. Ой, блін, галімі патрони. Все закрито. Але я чую монстрів. Так, може якісь медикаменти, наркотики. О. Так, побігли, побігли. Вони, походу, мене відчули, але вони знають, куди бігти, цікаво. Блін. Собак я не очікував. То чо так важко попасти? Це мені карма прилетіла за те, що я то, своєму товаришу, побратиму не допоміг вбивати собак, а стояв, розбирався інвентарем. Ну добре, кожен зробив свою справу чудово. Я вважаю. Так. Забираємо поки що все. Ого, вже вісімдесят два.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ей, а куди дівся? Хтось тут намагався змити кров. А ти хто, до речі? Назар Олівець. Угу. Ну все, тут я... О. Пиво, дякую. Прикинь, оце пройшов би повз. Оце да, от уже збирався йти звідси. О-ла-ла. Так. Це мені більше подобається. Тут магазин чотири... А, і там чотирнадцять. А Техаска шість кілограм важить. Точність набагато вища. Розрядити. Приціл. Блін, а який приціл тобі? Добре, зараз подивимось. Вау! Блін, теж подвійний. Такий самий, тільки Техаска. Гра зі мною натякає мені, чим мені потрібно грати. Я хотів звичайний дробовичок, який валить чергами. Ну, типу, не чергами, а затиснув клавішу, і він всю обойму там п'ятнадцять висадив. А тут все-таки по одному. Так, все, безцільно ми тут уже не будемо ходити. В принципі, наукове містечко виконало свою роботу. Я знайшов тут техаску. А, потрібно десь продатися тепер. Або сховати. Так, ідемо, я відкрию оцей от а, прапорець. Ого, тут велика територія, така ліс. По лісу можна погуляти. А давай я зараз сховаю тут це і піду в ліс. А потім по дорозі назад заберу. ка пе пе наукового містечка. Блін, а повертатися мені дуже далеко. А, це ця територія, вона радіоактивна. Йой, да, тут же ж не можна ходити. Згадав це місце. В ліс ми не підемо гулять. Тут і закрито, до речі. Правильно зроблено. Класична штука. Від стрілкотні. Блін, оці мішки мені заважають насправді.
З. Так, ладно, тут ми не будемо нічого шукати. Хоча, я думаю, ті, хто знають, що тут лежить, думаю, можуть сказати «Ідіот!» і пальцем по лобі постучати. Е, цікаво, це заблюрено, бо туди не можна потрапити. О, автостанція Прип'ять, там же ж сидить якийсь монстр. Так. Скільки в мене ось? Патронів у мене сорок дев'ять всього-навсього залишилось. Треба економити пострілів патронів. А, так, тут теж у нас радіація висока, забор. Ай-йой, тут забор. Паркан. Блін, а я драгун. Треба рундашир, щоб е, ламати паркани. Окей, це наукове містечко, воно огорожено, логічно. Я просто зайшов сюди прямо через ворота, у мене не було таких проблем. Да, тут у нас був бій. Нерівний. Опа, немає тут. Є червона зброя, а тіла нема. Так, збереження відбулось. Значить, ми підходимо до якоїсь е, локації. Опа, ось звідси можна стрибнути. Клас. Хочу, хочу, хочу стрибнути звідси вниз. Ух ти. Я злився з зоною. Ой-ой. Так, а хто тут ще? А, звичайна собака. Ого, вона стрибає. Де ти? Та ти мені нічого не зробиш. Псіна. А як же ж доджити її випади, цікаво?
Щось я не зміг в сторону від неї відбігти. Мабуть, на спринті потрібно розвертатись і відбігати. Так, ідемо в самий верх. Чи тут ще у нас... Блін, вибач, я перебив тобі. Магазин книги. Так, пофігу, йдемо тоді самий верх. Е... Ось. Чесно кажучи, я такі будинки не, не знаю. Я в таких не жив. Там, де один ліфт ось такий по центру. Тут все як завжди, ну дивись, просто ідентично, можливо, якісь деталі інші. Холодильники, столи стоять. Вентилятори всюди однакові. Тут телек без назви. Є патрони, хтось залишив снайпер, до речі. Опа, треба перевіряти балкони. Що ти рухаєшся там? Та, є лагіки, але, але я дуже радий, що не пройшов весь Сталкер по бирику одразу, тому що другий раз проходити це зовсім не те. Залишив його, виходять патчі, оновлення і, ну, стає набагато цікавіше. Окрім того, що скло в будівлі, по якому течуть е- каплі, краплинки дощу, да. Угу. Він прикольно звідси виглядає цей будинок. Так, ну, я вважаю, що це вже довга гра. Зараз я десь закі... е, дійду кудись і закінчу, бо грати багато-багато годин. Слухай, я тут уже був чи ні? Та я вже тут був. Але я не стрибнув вниз. А, як вийти на саме останній? А тут відкрито взагалі. Я зможу ще вище. Ні, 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 ні. А як забратись наверх? Блін. А, значить, з балкона можна стрибнути. Тут закрито, тут закрито. Ось тут відкрито. Балкон не тут, балкон тут. О! А, і тут я вже був. Так, але я не стрибнув вниз. Блін, жесть така.
А, треба зберегтись, по-перше, бо я не впевнений, що це це місце. А ні, це воно. Я ще салют зробив. Є. Так. На жаль, немає ачівки. Магазин книги. Мабуть, я зайду в цей магазин книги і тут збережусь. Щоб не під дощем хоча б. А, тут, я сподіваюсь, теж вже був. Хоча тут в магазині книзі, книги не набагато краще, якщо чесно. Я знайшов нон-стоп. Вау, тихо, тихо, тихо. Зачепився за стілець. Так. Ой-ой, тут щось чорне. Блін, знову стілець. Блін, жесть. Ух. Друга. А, ні, це балон зірвався. Ого. Ось так хтось розтяжечку поставив. Де тут безпечне місце? Ну тут немає безпечних місць. О, другий поверх. Ось це не побачив. Прикольно, дуже класні локації. Ну, ці. Е, був якийсь момент, я застряв десь. А, мабуть, з псевдогігантом в а, лабораторії ікс три, там, де той чувак зверху на балконі стояв і стріляв, допомагав. Е, опа. Я тут був, але я це все пропустив. Схоже, тут я і збережусь. Екзоскелет воля. І флешка до нього. Е, до екзоскелету панциря у мене який алмаз. Алмаз уже апнутий, до речі. З бігом. Бухло ми залишаємо. Я взяв і сто два кілограми. Так. Воля гірший, окрім фізичного захисту. Якщо його одіти, ще й максимальна вага падає. п'ять. Так, а у мене монолітівський алмаз.
Все, тобто монолітівці виглядають як я. Слухай, але це все одно важко зрозуміти іноді, особливо на великій відстані. О, я не можу рухатись. Ні-ні. А, ну да. Ось це потрібно одягнути. Потім, що мені ще допомагає носити? Ось це. Опір кровотечі, вага. Це від бронь... Це фізичний захист, максимальний вплив радіації. Ми його нейтралізуємо свинцевим е, слотом під, е, під е, цей. Що я можу тут залишити? Та, в принципі, все. Я можу бігти. У мене навіть є Геркулес. Я добіжу до бази. Та, ну це вже буде нецікаво. Ой. Хтось стріляє, та йо-майо. Ні, ні. Я тут залишаюсь. До речі, треба прийняти препарат від радіації. А, все, радіація зникла. Чудово.